Знаходьте час для людей. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Книга Псалмів, 117 глава, 24 вірш. Один автор пише: одна зі стратегій, яку я використовую, полягає в тому, щоб забронювати достатньо часу наперед, щоб не думати про те, що я маю робити далі. Я вважаю за краще почекати, поки не зможу присвятити комусь більше, ніж кілька хвилин, щоб людина не розчарувалася через мій щільний графік. Якщо ви продовжуватимете обкрадати своїх близьких, може настати день, коли у них не залишиться часу на вас. Запитайте себе, чи ця людина цінніша для мене більше, ніж план, проект чи проблема, з якою я маю справу? Навчіться насолоджуватися моментом і зосередьтеся на людині, з якою ви спілкуєтеся. Ставте відкриті запитання, які спонукатимуть її відповідати більше, ніж просто так чи ні. Уважно слухайте і ставте додаткові запитання. Це допоможе людям відчути, що ви взаємодієте з ними і дбаєте про них, уважно слухаючи їх відповіді. Так, ваші думки можуть на кілька секунд полинути в майбутнє, але миттєво поверніть їх назад у сьогодення, відкинувши ці проблеми. Ви можете зайнятися ними пізніше. Зосередьтеся, зосередьтеся, зосередьтеся. Таке спілкування принесе величезне задоволення, коли ви звикнете до нього. Поет написав: «Я хотів би жити свідомо, щоб, прийшовши до смерті, не виявити, що я не жив. Щоб цього не сталося з вами, прислухайтеся до слів Соломона. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий». Книга Еклезіастова, 3 глава, 13 вірш. Якщо вам доведеться обходитися меншим, щоб більше насолоджуватися часом з людьми, яких ви любите, зробіть це, і ви ніколи не пошкодуєте про свій вибір. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.